Не вдаваючись там в назви населених пунктів, стратегічну ситуацію, таке інше, то все очевидно, противник просувається. І противник якби має інколи перевагу. Але ми їм ефективно протидіємо різними типами безпілотних літальних апаратів. І також, крім літальних апаратів, також наземні роботизовані комплекси, які ми використовуємо, несуть якби їм дуже велику проблему противнику. Також противнику несемо дуже велику проблему тим, що застосовуємо дистанційне мінування. Відповідно, противник так просувається, але чи буде він просуватися далі, це все залежить тільки від нас, від того, наскільки багато у нас буде дронів, наскільки багато у нас буде засобів для того, щоб ми могли мінувати якісь ділянки, де противник займає вигідні для себе позиції. Відповідно, це все залежить тільки від нас, як ми будемо працювати, наскільки ефективно, наскільки якісно, наскільки професійно. Ми застосовуємо FPV-дрони різних типів, FPV камікадзе, бомбери, їх самі там готуємо до застосування, тобто більша частина дронів на Покровському напрямку проходить саме через нас. Ми готуємо екіпажі на ці дрони і вводимо їх в застосування безпосередньо, налаштовуємо їх роботу. А також застосовуємо бомбери, такі як вампіри, кажани, Р-18, Німезиси. Це більш важкі бомбери, які несуть там 15 кілограмів на 20 більше кілометрів. Також зараз застосовуємо по більшій частині, як і застосовували завжди, техніку DJI, Mavic, Autele застосовуємо. Ними ж якраз таки ведемо розвідку, коригування там FPV-дронів, роботи FPV-дронів і також коригування безпосередньо нашої артилерії. Також працюємо наземними роботизованими комплексами, які виконують евакуацію людей з лінії бойового зіткнення, які виконують доставку необхідних продуктів, необхідних боєприпасів, тих же самих радіостанцій, акумуляторів і таке інше. Тож логістику ми стараємось також робити на наземних роботизованих комплексах.
Наразі противник якби не спиняє свої наступи, і нам дуже потрібні ті ж самі Mavic, ті ж самі FPV-дрони, ті ж самі наземні дрони. І це якраз таки може допомогти нам в організації цього звичайні люди, які знаходяться на цивільному житті, яких ми боронимо і якби даємо їм завтрашній день. Вони можуть організовувати ті ж самі збори або донатити на вже існуючі збори для того, щоб купувалися ті ж Mavic, ті ж Autele, ті ж FPV-дрони і таке інше. Тому що те, що дає держава, держава так дає, але цього, на жаль, поки недостатньо. Те, наскільки буде велика у нас кількість дронів, і наскільки ми зможемо ефективно їх застосовувати, це вже залежить від бійців, звісно. Те, наскільки глибоко противник просунеться, це залежить від того, що ми робимо саме зараз.